Вітаю! В ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та з вами я, її ведуча Анастасія Чечко. В народному календарі 21 липня – День Прокопія Устянського. В народі він більш відомий і шанований як Прокопій Жнивовик, адже саме з цього дня розпочинаються жнива. Також Прокопів день вважається початком найсильнішої спеки. Наші предки вважали, що у такий спекотний літній час дуже корисно їсти чорницю. А якої ж погоди очікувати нам 21 липня, дізнаємось від тернополян.
По області очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря вночі 14-19 градусів, вдень 26-31 градус тепла.
По місту 21 липня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 27-29 градусів тепла. Також 21 липня вшановують пам'ять відомого вірменського та українського кінорежисера Сергія Параджанова. Значна частина його біографії пов'язана саме з Україною, адже тут він створив такі фільми, як «Думка», «Золоті руки» та інші. Найвідомішою та найзначнішою роботою кінорежисера є стрічка «Тіні забутих предків». На цьому у мене все. Я прощаюсь з вами та бажаю хорошого настрою, незважаючи на будь-які погодні негаразди. До зустрічі на TV-4.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».